Доброе утро, братья и сестры. Доброе утро, церковь. Да благословит вас Господь. И сегодня с самого утра такая вот ободряющая картина. Снова перед вами капелланы. И снова вы будете слышать о том, как капелланское движение в Украине растет, распространяется, и как капелланы служат нашим воинам, как капелланы несут свет туда, где сейчас самая тьма. Мы благодарим Бога за то, что Он начал это служение, это капелланское движение у нас здесь в стране. Мы благодарим за то, что Он начал его вовремя. Вот. И мы благодарим за то, что это распространяется, развивается. Бог дает мудрость, Бог дает устройство, и у нас есть будущность и надежда. И перед тем, как мы помолимся, я хочу прочитать слово. Это книга Исход, 17 глава, с 8 стиха. «И пришли амаликитяне и воевали с израильтянами в Рефидиме. Моисей сказал Иисусу: «Выбери нам мужей и пойди и сразись с амаликитянами. Завтра я стану на вершине холма, и жезл Божий будет в руке моей». И сделал Иисус, как сказал ему Моисей, и пошел сразиться с амаликитянами. А Моисей и Аарон и Ор взошли на вершину холма. И когда Моисей поднимал руки свои, одолевал Израиль, а когда опускал руки свои, одолевал Амалик. Но руки Моисеева отяжелели, и тогда взяли камень и подложили под него, и он сел на нем. Аарон же и Ор поддерживали руки его, один с одной, а другой с другой стороны. И были руки его подняты до захождения солнца. И низложил Иисус Амалика и народ его острием меча. Слава Иисусу Христу! Есть у каждого свое дело, каждый занимается своим служением, своей работой, как Господь предназначил. И вот капелланы занимаются тем, что поддерживают руки нашей армии, поддерживают руки наших воинов, чтобы Украина пришла к своему законному результату, к победе над силами тьмы, над всеми этими оккупантами. И для этого капелланы служат нашим воинам. И для того, чтобы когда наши хлопцы придут с войны, вот, они не впали в отчаяние, в уныние, но чтобы они исцелялись, восстанавливались и были полезными нашему обществу дальше. Давайте помолимся.
И братья расскажут о тех делах, которые Господь творит через них сегодня. Дорогой наш Небесный Отец, мы благословляем Твое святое имя.
Господи, слава Слава Тебе, величаємо.
Мы так благодарны Тебе за то, что сегодня Ты действуешь. Сегодня Ты, Господи Боже, делаешь Твою работу в этой стране, Господи.
Слава наш.
Мы благодарим Тебя за то, что Ты начал это служение капелланов, Господи.
Господь, я дякую.
Мы благодарим Тебя за то, что Ты призвал нас.
Благодарим Тебя, Иисус.
И через нас, Господи, Ты достигаешь Твоей любовью, Твоей истиной, Твоим спасением наших воинов.
Во имя Твое святое. Господь,
Мы благодарим Тебя за все, что у нас уже получилось сделать. Мы благодарим Тебя за все, что Ты предназначил нам еще, Господи.
Дуже дякуємо Тобі.
Ты творец чудес, Ты всемогущий Бог, и мы не хотим ограничивать Тебя ни в чем.
Благодарим.
Но мы верою принимаем, Господи, Твою волю, Твой план для нашей жизни, для служения капелланов, и верим, что мы увидим еще больше и намного больше Твоей славы в нашей жизни, в нашем служении, в нашей стране через служение капелланов.
Благослови, Господь. Во имя Иисуса. Благослови.
Мы благодарим Тебя, Господи, за это чудесное ожидание, Господи, за ожидание Твоей славы.
Благодарим Тебя. Я
Мы благословляем Твое святое имя, поклоняемся Тебе и превозносим Тебя хвалой во имя Иисуса Христа.
во имя Возвышенного Христа.
Аминь.
Аминь.
И, брат Павел, расскажите, пожалуйста, представьтесь и расскажите, вот, что сегодня делает через вас Господь на земле.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Павло Зоренко. Я відповідальний за капеланство в Київському міському об'єднанні. І у нас є такий, у нас брат Саша, це пастир Київського міського об'єднання. Це Сережа Слобожанський, відповідальний, да, капелан. Ми так домовилися, він приїхав до мене, трошки там служив на реабілітаційному центрі. Потім ми домовилися, що ми поїдемо від Київського міського об'єднання кожний місяць. Ну, церкви кожні, вони їздять окремо, а є домовленість, що Київське міське об'єднання одну машину, а то дві відправляє від всіх церков. Ми збираємося всякою допомогою, благословляємо цю поїздку і їдемо провідувати в основному штатних капеланів і допомагати відкриттю нових церков. От, напевно, десь рік тому ми приїжджали на Харківщину, допомагали відкривати церква.
Так.
Написано, що приобретали багатством неправедним, да? І яка є гуманітарна допомога, ми привозили, долучались до відкриття церков. І сьогодні є церкви, я знаю, відкриті вже, слава Господу, члени церкви.
Так, так.
Сьогодні ми також допомагаємо відкриттю нових церков на Херсонщині. Там є наші браття, вони долучили, ну, вони там служать на підвалах. Чому на підвалі одна і друга церква? Тому що бомблять зараз і до сих пор, і артилерія, і дрони там. І щоб не провоцирувати, не збирати людей на вулиці, там по 50, по 60 людей приходять на ці зібрання, то ми домовилися з ОСББ директором, і вона нам Предоставляє цей підвал один, і ми туди запрошуємо людей, служимо, і багато людей, навіть браття служили, на гітарі грали, вони не хотіли відпускати. Не уходьте, не уходьте, не пайки, а не уходьте, ще заспівайте, ще щось.
Слава Богу.
Ну, Бог производить свої дійства і хотіння у людей чути це слово, і я вірю, що там буде церква. Ми в понеділок виїхали, в понеділок ми приїхали туди, служили, там є Богдан Гнатів, це капелан, волонтер, але він на лінії фронту із 30 днів, напевно, 25 днів він на лінії фронту. Він головного волонтера ОТГ Херсонщини, помічник на зараз, неодноразово нагороджений.
Угу.
І ми до нього долучаємося, і сьогодні ці підвали, це один в центрі Херсона, а другий підвал на острові. Там є такий район, і люди, тут ще ми привозимо пайки, туди ми теж в понеділок привезли пайки, але він там уже збирає 9 місяців людей без пайків.
Слава Богу.
Вони приходять, і навіть ми, коли проводили зібрання, я спитав, чи хочуть приймати водне, чи вони розуміють це. І вже люди є, які хочуть приймати водне хрещення. Тому дасть Бог, що вони дойдуть підготовку до водного хрещення, ми приїдемо в слідуючий раз і вже по благословенню старшого єпископа Олександра Івановича, якщо все буде добре, ми будемо благословляти людей, хрестити, і така праця происходить.
Аллилуйя.
Також ми дуже служимо військовим нашим, підтримуємо руки.
Угу.
Вони у нас просять то генератори, то павербанки різні там, і ми шукаємо кошти і долучаємося до їхніх нужд, також проповідуємо Слово Боже, це саме важне, щоб донести в цей час.
Конечно.
По-друге, чого ми цю поїздку зробили таку, що ми виїхали на Херсонщині, оказались на Харкові в цей день, тому що ми поїхали з Херсона на Запоріжжя, зустрілися там з відповідальним капеланом, також провели причастя перед Пасхою. Також В'ячеслав Володимирович, старший директор департаменту соціального, да, і старший капелан наш, ми від нього передаємо привіт. Це таке передпасхальне. Ми знаємо, що ми Пасху можемо кожен день
Так. Круглий рік, да.
празднувати, тому що Пасха наша Христос, і то, що Він вас висвободив, звільнив від рабства гріха. Але, ну, є такий один рік, да, нагадувати, вспоминати, да, щоб ми, люди, не забували о том, хто наша Пасха.
Так.
І ми приїхали підтримати цього також капелана відповідально, побули в причасті, в молитві. Потім на тому напрямку є люди, яких ми передаємо відповідальним капеланам, тому що спілкування в інтернеті ми ведемо і набіги такі, знаєте, раз-два рази в місяць.
Вони не до кінця такі, знаєте, потужні, то ми передаємо відповідальним капеланам, знайомим, і навіть от одна людина на Запорожжі прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем і захотіла, щоб капелан далі її вів.
Слава Ісусу Христу.
Я розумію, що там ще праці і праці, але це вже перші шаги, і от ці військові ми їх вже передали відповідальному. Потім ми поїхали до нашого штатного капелана, також від старшого капелана передати вітання перед Пасхою, провели там зібрання, там були браття, також волонтери-капелани з Кам'янська-Подільська, ми провели таке гарне служіння, підтримали Сашу Сидора, це штатний капелан наш, він був задоволений, благословений, привезли йому також багатство неправедного, щоб він міг служити, розполагати к слышанню своїх солдат.
Угу. Угу.
Потім ми поїхали, це такий маршрут, знаєте, був у нас, поїхали на Луганський напрямок, там, де пересічення з Харківською вже зустрілися ще з військовими і послужили їм також, благословили, і от доїхали до вас сьогодні. Маємо можливість побути з вами.
Слава Ісусу, це дуже потужно, це прям як подорож Павла по Малій Азії. Брат Сергій, ну, скажи пару слів.
<clears throat> Вітаю всіх. Я хочу сказать, что вот поехал с братами с Киевщины, поехал в эту как поездку, да, по штатным капелланам, по військовым. Это больше перенимание опыта. Слава Богу, у нас в Харькове, в области, есть 10 капелланов-волонтеров и 2 капеллана, которые с Божьей помощью, то вот в ближайшее время зайдут на посады, если Бог Господь.
Слава Ісусу.
То бишь, и вот видно было, как есть потреба в душеопекунах, в військовых капелланах, и потреба и солдатам, и капелланам, которые штатные. Потому что, ну, ребята действительно устают духовно. Это тяжкий труд с військовыми, там передовая, духовная передовая. Ну вот, ездил с братами, перенимал опыт. Дякую Богу, что взяли с собой. Так что, ну, так.
Також ми вчилися у Сережі, бо кожен раз, коли людина хоче навчатися, є що взяти для себе. І благословення.
Так, це дійсно так.
Дякуємо за вашого брата. Теж і помощь був, і благословенням слідкував також.
Сподіваємось, что в Харькове будем развивать и надалі так потужно, чтобы это служение, потому что мы сама как бы ближе находимся к линии, ну, боевых действий, да, Харьковской области. Мы тут самая короткая такая рука, что достать можем до хлопцев, которые служат, которые... Ну, пусть Бог благословит.
Добре, слава Ісусу Христу.
Слава Богу.
Що ви скажете? І помоліться потім в кінці за капеланів, щоб і надалі ми розвивалися і прославляли Господа.
Александр.
А це вже моя четверта поїздка капеланська.
Слава Ісусу Христу!
А до цього я протягом 2 років збирав кошти через соціальні мережі, якби пересилав відповідальним людям, які закупляли певну продукцію, відвозили її на фронт військовим. А це Бог поклав на серце не просто передавати кошти, а разом з Київським міським об'єднанням закупляти потрібну продукцію і їздити разом в команді, бути частиною команди. І в процесі Бог міняє навіть свідомість, деякі погляди, тому що, наприклад, я є пастором церкви, я ніколи не думав, в мене не було думки взагалі про реабілітаційний чи якийсь адаптаційний центр. На сьогодні я думаю про це, щоб на базі церкви зробити такий центр, тому що військові, які дійсно, як ви вже зазначили, прийдуть з фронту, прийдуть з війни, і вони матимуть потребу в підтримці, відновленні. Є люди, які з 2014 року ще були в АТО, і вони приходили рік, вони, скажімо, не виходили з запоїв. Це була велика трагедія.
Так, так.
Це проблема. Їм хтось має допомогти. Я думаю, держава має свою частину робити, ми як церква свою. Тому Бог поміняв мої думки. Наприклад, я сьогодні відкритий, ми про це молимось, і, можливо, Бог дасть таку нагоду відкрити такий центр і займатися такою роботою.
Слава Ісусу Христу! Ну, тоді помоліться, будь ласка, щоб все це розвивалося. Бог дає розвиток і буде давати. Помоліться, будь ласка, щоб це здійснювалося і щоб ми мали успіх у всьому для слави Господа.
Батько Небесний, ми Тобі дякуємо, Господі, за капеланів, дякуємо Тобі за волонтерів, дякуємо Тобі, Господи, за всіх тих, хто сьогодні служить військовим.
Господь, слава Слава
Боже, дякуємо Тобі, що їх серця відкриті, щоб проповідувати в першу чергу Твоє
Дякуємо, Господи. Дякуємо за кожного
Благослови во имя
святе Євангеліє.
капелана, Господи,
Иисуса.
Господи, і коли є можливість, є нагода послужити матеріально, послужити,
за кожного, чиє серце відкрилося для Твоєї любові, для Твоєї благодаті.
Благослови, благослови во имя Иисуса.
Господи, тим, в чому вони мають потребу. Ми це робимо, Господи, це роблять капелани, це роблять волонтери, це робить наше Київське міське об'єднання, це робить наша українська церква християн віри Євангельської.
Господи, благослови, чтобы сердца військовых были открыты Тебе, Господи, чтобы они принимали сердца свои, принимали жертву Твою спасительную во имя
Слава Тобі, Боже!
Слава
І надалі я прошу, поблагослови.
Иисуса.
Господи, так багато праці ще попереду, і з центрами, Господи,
Благослови, Господи, во имя Иисуса. Ты всемогущий Боже, Ты наша
Так, так.
і з допомогою, і з підтримкою.
крепость, Ты наша скала, Ты всемогущий.
І ми розуміємо, що ці люди прийдуть в церкву.
Тобой Твое Святое Написано, я благослови
Господи, нам потрібна мудрість від Тебе.
Так, дуже потрібно,
во имя Иисуса
Нам потрібна
Господи.
Христа.
підтримка від Тебе, нам потрібне знання від Тебе.
Боже, дякую Тебе, Господи,
Тому, Господи, благослови
Так, Господи.
Тобой Твое благослови.
капеланів, благослови сьогодні пасторів, щоб вони були
Благослови.
Благослови,
Підіймай
єдині з капеланами, з
Господи.
служителів Твоїх, Господи.
волонтерами, Господи, щоб ми працювали на одне царство, Господи,
Боже, благослови.
Так, Господи.
щоб ми разом приводили людей до спасіння в ім'я Ісуса Христа і для Його слави.
Царство Небесное, Господи, Христа.
Боже, прийми від нас подяку і допомагай нам надалі, і хай Твоє імення прославиться, звеличиться наш Бог Отець, Син і Дух
Так.
Дух Святый.
Святий.
Амінь. І якщо ви знаєте, ми завжди у кінці говоримо таку молитву. Благодать
Господа нашого Ісуса Христа
і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.